Всім привіт! З вами Володимир і канал Межа. Samsung останнім часом не зупиняється, випускаючи аудіогаджети на будь-який смак. Але що як вам потрібні фішки флагманів, але за менші гроші? Саме для цього існує лінійка Fan Edition, і сьогодні у нас її найсвіжіший представник Galaxy Buds3 FE. Samsung обіцяє нам топові характеристики за доступною ціною. Але чи так це насправді, з'ясуємо, на чому тут зекономили, а де залишили все найкраще. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Поїхали! Дизайн вам нічого не нагадує? Так, це майже копія старших Buds 3 Pro. Знайомі трикутні ніжки та ергономічна форма. Але як тільки береш їх в руки, розумієш, це FE. Пластик тут простіший, матовий. І ось перша економія. Всього дві додаткові пари насадок в комплекті. Серйозно, Samsung? Зазвичай кладуть 3, а то й 5. Тож перед покупкою краще перевірити, чи підійдуть вони вам. Але є й хороші новини, вони легші за перше покоління, всього 5 грамів, і у вухах майже не відчувається. Посадка комфортна навіть після кількох годин, а захист IP54 означає, що їм не страшний ні піт, ні дощ. Для тренувань те, що треба. Керування тут сенсорне, але не тапами, а зручними щипками за ніжку. Це виключає випадкові спрацювання. Пауза, перемикання треків, регулювання гучності – все на місці. Але головна магія, як завжди, в екосистемі. Функція Auto Switch безшовно перемикає навушники між вашими Galaxy пристроями. Дивитесь фільм на планшеті, вам дзвонять на телефон, навушники самі переключились. Це дуже зручно. Всі налаштування у додатку Galaxy Wearable, який тепер інтегрований у налаштування One UI 8. Але увага, власники iPhone! Для вас це будуть просто звичайні Bluetooth-навушники без додаткових налаштувань та оновлення прошивки. І ось ще одна економія. Класичного мультипойнт для одночасного підключення до двох різних пристроїв, наприклад, ноутбука і не Samsung смартфона, тут немає. А тепер головне, те, заради чого ми тут зібрались – звук. І ось тут, друзі, Samsung економити не стали. Збільшені 11-мм динаміки видають напрочуд якісний саунд. Бас відчутний, пружній, але не забиває собою музику. Середні й високі частоти чисті та деталізовані. Це збалансоване, приємне звучання, яке підійде для більшості жанрів. Так, тут немає кодеків aptX чи LDAC, але фірмовий Samsung Seamless кодек для своїх пристроїв працює чудово. Щодо активного шумозаглушення, воно є і воно працює. В офісі, на вулиці чи в транспорті воно добре прибирає монотонний гул. Але це не рівень флагманів, у метро ви все одно будете чути потяг, хоч і значно тихіше. А от мікрофони, тут ситуація неоднозначна. У тиші голос передається чисто і натурально, але на шумній вулиці вони майже не відсікають фон. Ваш співрозмовник почує не тільки вас, а й усе, що відбувається навколо.
Що по батареї, тут все стабільно, до 6 годин роботи з увімкненим шумодавом, разом із кейсом до 24 годин. Це не рекорд автономності, але вистачить на цілий день активного використання. А ось і чергове спрощення. Бездротової зарядки немає, тільки старий добрий USB-C. Зате є швидка зарядка. 5 хвилин в кейсі дають годину музики. Цього вистачить, щоб добігти до роботи. Що ж, підведемо підсумки. З плюсів відмічу зручний дизайн, якісний звук, гарна автономність та інтеграція в екосистему Galaxy. Мінуси – мало насадок, немає мультипойнт та посередня робота мікрофонів в шумних умовах. Galaxy Buds3 FE – це дуже чітко сфокусований продукт. Samsung зекономили на матеріалах, комплектації, бездротовій зарядці та функціях типу мультипойнт, але вони не стали економити на головному – на звуці та зручності. Тож кому вони підійдуть? Якщо ви активний користувач екосистеми Samsung і вам потрібен класний звук та зручна інтеграція між пристроями за адекватні гроші, це чудовий вибір. Але якщо ви користуєтесь смартфоном іншого бренду, а вам критично важливе одночасне підключення до кількох пристроїв та ідеальні мікрофони для дзвінків з вулиці, можливо, варто подивитися на конкурентів. А що ви думаєте про нові Galaxy Buds3 FE? Чи варті вони своїх грошей? Пишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!